Доброго дня! З вами Іванна Шептицька, і ми знаходимось посередині міста, посередині тижня і посередині дня. З вами програма «Посередині».
З плином часу та розвитком науково-технічного прогресу книга у житті людини все частіше відходить на задній план. Світ розваг та ігор, які сьогодні пропонують розважальні центри, настільки насичений, що іноді не вистачає часу, щоб присвятити себе читанню. Для підлітків, якщо не привили батьки любов до книги, все зводиться лише до відеоігор на планшетах чи інших гаджетах. Читання – це одна із найголовніших форм на планеті Земля збереження культурно-духовної спадщини нації. Немає спадщини – немає народу. Крім того, ті, хто читають, знають, що книга лікує. За допомогою читання можна зняти душевний стрес і без спеціалістів надати собі психологічну допомогу. Ми вирішили дізнатися у простих мешканців Чернівців, чи часто вони читають книги. І чи потрібно це робити, адже отримати будь-яку інформацію можна нині звідусіль.
Зараз дуже на роботі багато часу займають і сил, ну, сама робота, але намагаюся хоча б декілька днів в тиждень присвятити читанню.
Та сьогодні рано читав. Я читав це сьогодні рано Біблію читав. А то я читаю художественні книжки. Люблю читати детективи, сказки якісь хороші, якісь, або якісь нові, якісь інтересні, оповідання дуже хороші.
Досить часто, але це мають бути якісь такі гарні книжки, які залишають після себе якісь гарні ці.
Це класика чи це...
Це може бути класика, можуть бути якісь історичні, можуть бути багато різних всяких книжок, тому, але такі, які мають досить гарний кінець, тому що поганий, ну, ну принаймні від настрою, напевно, залежить, тому що якщо поганий кінець, воно якось не дуже.
Ага.
Дуже часто ми відвідуємо бібліотеку, районну бібліотеку і шкільну бібліотеку. На уроках позакласного читання пропагуємо ту літера... новинки літератури, які є в нашому краї. І цим, мабуть, прививаємо. Є зустрічі з письменниками також, нашими, особливо е, тими, які проживають в нашому місті. Я думаю, що це, ну, прививає дітям любов до літератури і цікавість.
Більше половини українців, п'ятдесят один відсоток, не читають книг, і лише вісімнадцять відсотків населення читають практично щодня. На думку педагогів, першопричиною кризи читання є проблема мультимедійної культури. Засоби масової інформації прищеплюють дітям безкультурність, аморальність, зневажливе ставлення до ближнього ще змалку. Батько з книгою – це основа формування культури читання в дитини. Все залежить від тебе.
З вами була програма «Посередині». Зустрінемось наступного разу. Допоможіть Україні, змінюйте себе на краще.